Вітаю! Дане відео може бути дуже корисне як ветеринарним спеціалістам, так і людям, які займаються тваринами. Хто займається конярством, свині, собаки, худоба. Сьогодні я вам розкажу теорію, якої ви в Ютубі ще не знайдете. Якщо дасть Бог, то зніму окреме відео, покажу на практиці. А питання саме, як продіагностувати гельмінти в тварин. Так вийшло, що за освітою я лікар ветеринарної медицини. І після армії більше 10 років пропрацював в лабораторії. Імунологія і в нагрузку йшла паразитологія. Вже пройшло 9 років з того часу, як я востаннє надягав білий халат. Позакривали ті лабораторії. Не треба нашій державі нічого. Але якщо ви займаєтесь тваринами, сьогодні я вам розкажу ексклюзивну лекцію, коротеньку, практичну, як дослідити тварин на гельмінти. А якщо буде Богу угодно і будемо живі, здорові, то наступне відео покажу це на практиці. Скажу відразу, що для цього потрібно дуже мало. Мікроскоп саме простий, примітивний, можна купити там по оголошенню десь там на будь-яких оголошеннях. Там кілька ситочок, там ще щось. Але почнемо по порядку. Треба врахувати, що чи ви простий там спеціаліст, чи просто людина, що займається тваринами, вам достатньо два основних методи. Два таких самих простих. От, наприклад, якщо ви займаєтесь худобою, чого я кажу худоба? Раніше за совєтів казали велика рогата худоба, ВЛХ. Я кажу худоба, тому що є породи комолі, тобто без рогів. То як казати, велика безрога худоба, тільки ж худоба. Отже, якщо ви, наприклад, маєте там ферму, може ви фермер, може у вас там 50 корів, і ви хочете знати, який їх стан, ви можете своїх тваринок самі дослідити Методом послідовних промивань. Ну, метод седиментації ще називається, з послідовним промиванням. Я отут собі на листочках просто по пам'яті, це ж 9 років пройшло, написав, як там приблизно згадав, як це робити. Дасть Бог, ще й покажу на практиці. Отже, пробу каки. Ну, там обично там взяли там 5-10 грам пробу. Кидаємо в стаканчик. Це може бути така 200-грамова баночка, як з майонезу. Ото, майонезна баночка. Соки дитячі зараз продають в таких баночках. І заливаємо простою водою. І перемішуємо. Там якоюсь паличкою перемішуємо, перемішуємо, там кинули там 5-7 грам тої каки. І оце з водою перемішуємо. Беремо другу баночку. І таке ситечко, як оце чай проціджують, на другу баночку ставимо і оце процідили. Та якби великі частинки відкидаємо. Відстоюємо це все діло проціджене хвилин 10. До того часу, як утворився осадок. Утворився осадок. І беремо акуратно вверх, зливаємо. Зливаємо так, щоб осадок остався. Лучше хай більше трошки навіть води останеться, щоб осадок туди не пішов. Злили ту воду, знов долили чистої води. Це ми грязну ту воду над осадову злили, долили знов чистої, звичайної води. Долили, воно перемішалося і знову чекаємо. Знову хвилин 10. Так робимо кілька разів до того часу, поки вже надосадова та водичка буде прозора. Коли ми вже бачимо, що вона така, ну, чиста, злили ту надосадову рідину, водичку, злили і беремо, ну треба ж дослідити під мікроскопом. Є такі чашки Петрі. Ви там по оголошеннях десь, будь-де там, можливо, навіть в медтехніку зайдете, в любу, спитаєте, чашка Петрі. Така як кришка ніби перевернута. Ту чашку Петрі виливаємо ту надосадову рідину. Там буде такий тоненький шар, добре, що воно з бортиками, і під мікроскоп під саме мінімальне збільшення. І дивимося. Добре там треба дивитися. Там у худоби можуть бути. Ми шукаємо яйця гельмінтів. Бо самі ж гельмінти в тварині, але ж вони виділяють яйця. І по кількості тих яєць, і по тому, які ті яйця, ми вже діагностуємо, що в тої тварини всередині робиться. Якщо там жовтенькі яйця, це фасціоли. Якщо такі біленькі, парамфістоми.
По тій кількості, скільки ми їх виявили, вже діагностуємо. Після того, якщо ми там щось виявили, ви полікували там тваринок, через певний час ви можете знову дослідити і побачити, чи є результат. В ідеалі повинно там вже нічого не бути. Із гельмінтів яєць не повинно бути, якщо препарат подіяв. А якщо ж не подіяв, значить ви її знову виявите. Це для худоби. Якщо ви розводите коней, заводчик собак, свині, може там вирощуєте, то вам підійде інший метод. Метод Фюллеборна називається. Нам для цього методу потрібен той самий мікроскоп, ті самі баночки, там, можливо, якісь інші, більші, менші, я вам розкажу. Але вже замість води нам потрібен насичений розчин солі звичайної кухонної. Для того, щоб зробити цей насичений розчин, в ідеалі, якщо така сіль хороша, то беруть 400 грам солі на літру води. Нагрівають якісь посудині, перемішують, там навіть до кипіння можна доводити, остиває воно. В теорії більше як 400 грам солі не може розчинитися у воді. Якщо ви дасте більше солі на літру, то вона все одно випаде в осад. І от оце зробили насичений розчин кухонної солі. Він охолов, лишня сіль осіла, ми його собі десь в баночку злили, цей насичений розчин солі, і от використовуємо для методу Фюллеборна. Тут яйця гельмінтів будуть не тонути, а будуть вспливати. Отже, тут я собі намітив по пам'яті, як досліджував. Пробу фекалій, там, ну, 3-5 грам, там, образно, ніхто ж її не важить. Там. Це вже воно як робиш, то вже там приблизно знаєш, скільки його треба робити. Ту пробу фекалій кладемо в ту саму баночку таку з-під майонезу і заливаємо, ну, грам 50, хай там 70 грам насиченого розчину кухонної солі. Оцього насиченого розчину солі. Залили, перемішали. І отак от перемішуємо, перемішуємо на другу баночку, чи там стаканчик якийсь, ставимо ситечко, перемішуємо, перемішуємо, раз туди. І вилили, а ота густа маса викидаємо. Через ситечко яйця гельмінтів пролазять.
Отже, ми це зробили, і фільтрат оцей ми відстоюємо 40-60 хвилин. Він собі стоїть, стоїть. Потім ми беремо петельку, петлю таку з дроту. Ну, якби дротик там сантиметрів 10, і на кінці робимо там діаметром міліметрів 4 таку, як кругленьке, як ключку таке кругленьке, так загинаємо і кружельце, така петелька. А дротик підходить як оце з шампанського сколька, такий тоненький дротик стальний. Його можна вирівняти і таку петельку зробити. Як ото ложка, ніби тако кругла. Десь міліметрів 3-4, там може така петелька. І от ми цією петелькою беремо з поверхні того стаканчика, там яйця повспливали, отак от беремо, щоб в те кілечко, воно як зачерпнули поверхню, і воно так раз як натягнуте, осталося той водичка, як така як бульбашка натягнута. І беремо предметне скло, це такий кусочок скла, раз, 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 каплі і поставили. Кілька капель. <coughs> Правду кажу. І тоді під мікроскоп, під звичайне там маленьке збільшення, дивимося в тих каплях, набагато легше, як худоби шукати, в тих каплях шукаємо яйця гельмінтів. По тому вже, які ті яйця, і скільки їх, ми визначаємо. Чи є в коня стронгіліди, чи є там в собаки токсокари, там, чи в свині там, в коня так само можуть бути і в свині аскариди, там такі великі коричневі яйця. Але якщо ви знайдете, які вже там якісь яйця, круглі там, аскариди вони такі більш круглі, в інтернеті побачите, які там є. Може, я вам десь ще на відео покажу. От, в книжці може знайду і покажу, які яйця бувають. Оце ви знаходите, і ви вже бачите, що є. То це метод Фюллеборна, він для коней, свиней, собак. Котів я не досліджував у своїй практиці. Але я собі так думаю, що котів також можна дослідити даним методом. Наразі я вам дякую за увагу. Надіюся, що вас дана інформація зацікавить. Дасть Бог, то ми зробимо на практиці. Мені так само треба згадати це все. І коли один раз ви побачите це, і ви зрозумієте, що це дуже просто. І ви це можете робити в себе. Наразі дякую за увагу. До побачення.